Я мала викупити школу, яка давно закрита, п'ять років вона не працює, там в спортзалі тече дах. І я хотіла втілити мрію, створити там виробництво або створити як, ну, такий простір для інших підприємств. Це було село в Житомирській області, виключно село, це не було там якесь супер інфраструктурне місто, де б я відкрила виробництво текстильне, виробництво дитячого одягу, в першу чергу, для дитячого одягу «Рібка».
Угу.
Мені було погоджено грант від ю ес ей ай, і в останній момент вони мені вже ось документи на підписі.
Угу. Угу.
І в останній момент вони мені говорять про те, що програма скорочується, і це не зараз, а це купу часу, там, півтора роки майже тому, там, через два місяці після нашого запису я дізналася результат.
Так, так, це було взимку. Угу.
А, і я людина, і мені здається, яка може витримати е, багато чого.
Сто відсотків.
Але я в цей момент я дізнаюся про ці новини в Британії. Я сама в Британії з двома дітьми. І це була така також, ти знаєш, це частково було зав'язано і на Україну, тому що тільки я виграю цей проект, без варіантів я з дітьми повертаюся в Україну. Тобто без варіантів.
Угу.
Дофінансовують другу частину, тому що там ю ес ей ай ді покривав маленьку суму того, ну не маленьку, давай так, суттєву, але не основну частину фінансування цього проекту. Я дофінансовую цей проект самостійно і запускаю спочатку там ремонт криші, даху на два мільйони гривень чи на три. Тобто то був би такий великий-великий проект в Житомирському селі, для того, тому що в мене, в принципі, є бажання змінити життя жінки в Житомирській області, звідки я там родом і де я народилася. Цього не стається, я відчуваю поразку, очевидно, і пішла на довгий час на рефлексію цього всього, але <laughs> я не знаю, як воно буде далі.
Так.
Тижня два тому я про це взагалі не думала, я на цьому вже поставила хрест.
Так.
Тижня два тому я знову почала повертатися до цієї школи, що я можу спробувати ще раз. Ну, тобто, це моя звична а, ситуація, не здаватися, що я можу спробувати ще раз.
Не здаватися.
Чи спробую, чи ні, ще не знаю. Тоді, ну, там було фіаско, а, мені відмовили, а зараз, можливо, щось і станеться.
Подкаст «Заплати собі сама».